Смак дитинства пригадало літо, з ним пройшли усі шкільні роки. В наших мріях ми літали з вітром, і сьогодні з білим бантом ти.
Згадую стареньку парту в класі, погляд з-під очей твій крадькома. Почуття так виростали наші, а сьогодні все не так.
Літо наше літо, запальне, привітне, нас зібрало у останній раз. Так чому же літо зовсім незамітно, скоро промайнув наш час. Літо наше літо, запальне, привітне, нас зібрало у останній раз. Так чому же літо зовсім незамітно, скоро промайнув наш час. Розійдемося стежками світу і навчились цінувати час. Та шкільне кохання не залишем, бо воно ростило нас.
Лагідний, мов незабудка вечір, і впосліднє з білим бантом я оселилось назавжди у серці радісне шкільне життя.
Літо наше літо, запальне, привітне, нас зібрало у останній раз. Так чому же літо зовсім незамітно, скоро промайнув наш час. Літо наше літо, запальне, привітне, нас зібрало у останній раз. Так чому же літо зовсім незамітно, скоро промайнув наш час.
Літо наше літо, запальне, привітне, нас зібрало у останній раз. Так чому же літо зовсім незамітно, скоро промайнув наш час. Літо наше літо, запальне, привітне, нас зібрало у останній раз. Так чому же літо зовсім незамітно, скоро промайнув наш час. Літо наше літо, запальне, привітне, нас зібрало у останній раз. Так чому же літо зовсім незамітно, скоро промайнув наш час. Літо наше літо, запальне, привітне, нас зібрало у останній раз. Так чому же літо зовсім незамітно, скоро промайнув наш час.
Юність і дитинство наше промайнуло в школі, ми прощаємось сьогодні з нею. Будем пам'ятати, не забудемо ніколи тих уроків і кохання перше. Сонце сходить на нашому путі, уже не перший раз, але ніби вперше. Ми усі немови вже не ті.
Так, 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 чекайте. Прошу, прошу.
Мене звати Пасічняк Андрій. Я хочу бути е, хорошою людиною, перш за все. Я хочу бути корисним суспільством. Суспільству.
А професія?
Я, ну, я зараз хочу стати юристом. Е, от зараз поступаю в Прикарпатський.
І садити в тюрму тих, хто не хороший чоловік, так?
Так.
Добре, дякую. А поступити тих куди казав?
Прикарпатський університет.
Університет. Так, добре, дякую. Прошу.
Мене звати Танчак Христина. Я хочу стати юристом. Е,
А якого профілю?
цивільний.
Цивільного.
Цивільний. Слідчим, слідчим в справах неповнолітніх.
Кого в тюрму будете садити? Ага. Прошу.
Я, Семенів Андрій, хочу стати поваром. Мені подобається робити їсти.
А яка найсмачніша страва для тебе?
Жарені яйця.
Жарені яйця?
Так.
Все.
Кип'ячена вода, кефір і жарені яйця.
Так.
Добре, дякую. Прошу.
Я Баранова Анна, хочу стати перукарем. Все.
Кому зачіски робити?
Е, Усім бажаючим.
Мені можна зачіску зробити?
Попробуємо.
Так? Бігуді. Добре.
Мене звати
Забув.
Мене звати Коршун Сергій. Я хочу стати, ну, поступити в училище тринадцяте.
І хто ти будеш в майбутньому?
Ну, оператор комп'ютерного набору, працювати з комп'ютерами. Ну, все.
Тобто оператором комп'ютерним, так? Угу.
Ну, що, що сказати?
Все.
Все.
Прошу.
Я, Шардуцький Ігор Васильович, хочу стати автомеханіком.
Автомеханіком яких машин? Формула один.
Феррарі.
Прошу?
Феррарі.
Феррарі.
Так.
Добре, дякую.
Я Ягольник Андрій Іванович. Я ж не придумав, ким хочу стати, якщо буду, напевно, що домогосподаркою.
Ну, твій однофамілець працює журналістом, він Наталку Могилевську виводив на гора.
Ні, я з ним не буду.
Не будеш?
Ні.
Ні. Шоу-бізнес не будеш займатися, ні?
Ні.
Угу. Добре.
Буду наглим.
Прошу?
Буду наглим і все.
Ага. Прошу.
Мене звати Канюка Степан, хочу стати автомеханіком.
А яких машин?
Іномарок.
Прошу?
Іномарок.
Як вони виглядають?
По-модному.
Я Крихівський Андрій Володимирович, хочу стати банкіром. Мати купу грошей.
Це, е, ти, ти їх будеш грабувати просто? Чи що?
Буду грабувати, буду там все.
Ну, то для цього не треба бути банкіром, просто пограбуватись.
Мафіозі.
А ти хочеш законно грабувати, так? Ага.
Нічого не підозрюю.
І яку суму ти мрієш грабанути?
Один трильйон.
А?
Один трильйон.
Трильйон один. І куди ти їх потратиш?
Та, їду на Гаваї.
Поїдеш на Гаваї. Добре, дякую. Так, прошу.
Я Павлюк Віталія, хочу стати, не знаю, ще яким я хочу стати, може щось з історією пов'язано, може з правом.
А ким конче не хочеш стати?
Ким хочу, не хочу, не хочу стати математичкою, такою, як наша вчителька. <laughs> Страшно не хочу стати.
Не любиш рахувати, так?
Ні, не люблю. Не хочу не бути ні банкіром, ні фінансистом, нічим таким.
Зрозуміло.